Пан Дмитро переїхав до Кривого Рогу близько тижня тому зі звільненого нещодавно Берислава, який часто потрапляє під обстріли. Чоловік тимчасово поселився до місця компактного проживання В П О в одному з закладів металургійного району. Нещодавно укриття цього закладу дообладнали під пункт незламності. Тож, в разі відсутності електроенергії, Дмитро спускається сюди, аби випити чашку гарячого чаю та підзарядити свій смартфон.
Всі, які є тут блага, всіма пользуюсь. Поселили нас тут люди, дали помощь. Спасибо їм за помощь, за внимание, за тепло.
На випадок знеструмлення тут є генератор, електричні обігрівачі, розетки, подовжувачі, ліхтарі та свічки. Є запаси продуктів харчування, засобів гігієни, питної води, медикаментів. Для зручності перебування встановлені стільці та ліжка, куточок матері та дитини. Окрім пунктів незламності, відкритих на базі закладів освіти міста, у Кривому Розі діє один мобільний пункт у наметі, встановлений рятувальниками для задоволення таких самих потреб громадян на окружній. Випити гарячого чаю, перекусити, зігрітися, зарядити свої мобільні пристрої та навіть трохи відпочити. Усі ці можливості надає пункт незламності, який розгорнула служба Де Ес Ен Ес. У разі надзвичайної події рятувальники завжди готові тут надати свою фахову допомогу. Для іншого у пункті є пристрої для радіозв'язку, які працюватимуть навіть в умовах повної відсутності стільникового.
Він працює цілодобово, постійно тут знаходяться люди. При необхідності можна викликати за допомогою радіозв'язку допомогу, медичну допомогу тут також можуть надати самі пожежні. Будь-яка допомога, яка необхідна, люди можуть звертатися до нашого пункту незламності.
Більшість пунктів, а саме двадцять, діють на базі навчальних закладів міста. Окрім переліченого раніше, у багатьох є Wi-Fi роутери, завдяки яким можливо скористатися мережею інтернет, якщо вона є в мережі провайдера.
На жаль, іде зима, тому можливі блекаути, відключення електропостачання та опалення в будинках прилеглого до нас району. І ми сподіваємося, що наш пункт незламності буде корисний мешканцям Центрального міського району. Запрошуємо до нас на обігрів, на зарядку гаджетів, на тепле спілкування в пункт незламності за адресою Чкалова, один Ж.
Щодо безпеки, у більшості пунктів незламності є укриття, а у тих, що їх не мають, встановлені показчики, що допоможуть дістатися найближчого сховища.
У рамках загальнонаціонального проєкту «Пункти незламності» військова адміністрація міста Кривого Рогу обладнала вже двадцять пунктів в закладах освіти міста. До старту готується ще двадцять п'ять пунктів незламності. У пунктах незламності є генератори, з тепловими пушками, буржуйки, забезпечено запас дров, палива, ковдри. У разі довготривалого відключення електроенергії та тепла криворіжці зможуть скористатися місцями для обігріву у зручному для них пункті.
Адреси додаткових двадцяти п'яти пунктів, над розгортанням яких наразі працює військова адміністрація Кривого Рогу, повідомлять пізніше. Актуальну інформацію про місця розташування пунктів, графік їх роботи та наявне обладнання можна знайти на офіційному сайті загальнонаціонального проєкту, посилання на який ви зараз бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.